Но, я не знаю, давайте как-то, может быть, начнем нашу рубрику постоянную. Может, там где-то будет позитив, потому что, исходя из того, что происходило на выборах и продолжает происходить, радости, конечно, очень мало. Итак, стартует наша постоянная рубрика «Чудова трійка». И первым номером я хотел бы сказать вот так. Вот представить первый номер. Фотография, которая говорит сама за себя. Давайте посмотрим. Все мы знаем этого человека. Я придумал себе такую подпись: «Так голосовали в Харькове». Единогласно. Просто это реально, это не фотошоп.
Це реальне фото?
У нас нет, ну мы же не Виктор Федорович, мы такими вещами не занимаемся.
Ти знаєш, коли я читаю напис «Пхеньян», я завжди згадую радянський жарт такий був. Чим відрізняється столиця Камбоджі від студента другого курсу? Каже, столиця Камбоджі – це Пномпень, а студент другого курсу – це пень пнем. <laughs> Тому от такий Пномпень.
Я хотел бы сказать просто, сейчас вот по предварительным итогам 100% мажоритарщиков, вот, провластных побеждают в Харькове. Все мы видели, как происходит голосование. Ну что ж.
З приводу мажоритарщиків взагалі цікаві речі відбуваються. Колєсніков під час інтерв'ю заявляє про те, що вони планують взяти 120, ну 130. Єфремов за 2 години виступає, каже, та ні, 150. Сьогодні я вже чую, візьмемо 170. Апетити зростають з кожною годиною,
Але,
Там я бачу до
власне.
Андрій, але насправді
200 вже.
Конечно, да.
мажоритарники – це найбільша територія фальсифікацій.
Ну,
Абсолютно.
Ну что ж, друзья мои,
звичайно. Коли там 2-3% все вирішують і.
конечно. Продолжаем двигаться дальше. Все мы помним, и в нашей передаче, в том числе мы об этом говорили, что у нас на камеры, которые стояли на прямую, потратили буквально миллиард. Миллиард гривен наших с вами, друзья, денег налогоплательщиков. Давайте посмотрим, как они работали.
Знаете, как пачки тут оказываются вот в урнах? Не в курсе?
Не в курсе. А кто вы такой?
Я наблюдатель по 41 округу.
Наблюдатель?
Да.
Так, пожалуйста, зарегистрируйтесь, а потом ведите съемку.
А это пресса.
А вы не зарегистрировались?
Ну, у меня удостоверение прессы, я покажу.
Ну так пойдите зарегистрируйтесь, вы не имеете права. Регистрируйтесь.
Чим під час голосування все. Іншої функції вони не виконують.
Я хотел бы сказать, друзья мои, извините за технические неполадки, мои в том числе, это был вброс бюллетеней. Это не про камеру, про камеру мы чуть позже поговорим. Действительно, все мы видели, как вот ровненько.
Але логіка, ви не зареєстровані, тому я не буду реагувати. Ну, сказала жіночка. Ідіть зареєструйтесь. Ви хто, преса? Ну ідіть зареєструйтесь.
Да, ну, а если обычный человек, то вам вообще здесь места нет.
А на самом деле ее вообще не волнует. Ну, хотя бы просто, ну, она для этого что нужна там, хотя бы удивилась, в конце концов.
100%. Ну, це функція виборчої комісії.
А то у нее, говорит,
На виборчих дільницях нами було зафіксовано достатньо багато урн для голосування, які не були опломбовані. Більш того, які знаходились, стояли в стороні, Тому що є вимога, яка передбачає необхідність там 2, 4, 6 урн на дільниці, а були урни, які не застосовувалися. І це одна із технологій. Під час завершення голосування, коли виникає така необхідність, просто зробити вкидання в ту урну,
Не, ну я вот смотрел
яку контролюють керівники дільничої виборчої комісії.
по поводу того, что происходило на избирательных участках, говорили люди, что не хватало даже скотча, элементарных каких-то вещей не хватало. Вот сейчас мы поговорим о том, <laughs> о чем действительно хватало. Еще раз прошу прощения, наших телезрителей. Сейчас мы поговорим о тех камерах, на которых хватало, на которых потратили миллиард, друзья мои. Это очень много, как по мне. Давайте посмотрим, как они работали. Вот что можно понять по этим камерам? Вот, ну, как? Вот это вообще отличный ракурс. Все видно. Так вот Виктор Федорович говорит, у нас прозрачные выборы в стену. Вот когда упираются. Вот.
Ми ж від початку говорили, що це просто дурять людей з одного боку, з другого боку відмивають чергові кошти.
Конечно. Вот тут вот все видно тоже.
Питання в іншому. Насправді ці відеокамери можуть вирішити дуже обмежену кількість коло питань, які не є принциповими насправді.
Ну, абсолютно.
Ця
А меня еще, знаете, что...
Самое главное,
відеокамера повинна була забезпечити психологічний тиск на виборця, тому що в деякі, от особливо на сході України, мало місце випадки, коли в кабіні для голосування висіло навіть попередження: за вами ведеться відеоспостереження. Це те саме, знаєте, що і там в 101-му окрузі на Кіровоградщині, коли люди виходили на одній виборчій дільниці і демонстрували першому заступнику керівника районної державної адміністрації, який в цей момент був присутній на виборчій дільниці, бюлетень і результат свого голосування, аби він бачив і проконтролював, тому що він вже перед цим дав їм чітку вказівку. Пригадуєте, на Кіровоградщині, на Житомирщині, на Херсонщині вчителям, лікарям давали вказівку голосувати за партію регіонів. І вони в його присутності кидали бюлетень в урну. Таким чином вони звітували. Таким чином вони звітували перед ним про виконання команди.
и куда смотрит камера, да.
Да, нет, меня удивил комментарий вот тех людей, которые устанавливали камеры. Они сказали, вот мы камеры так вот поставили, ну, чтобы все было видно, а ребята переставили просто это все в другое место. Мы же уже не будем перетягивать. Ну что ж, друзья мои, в прощание я хотел бы, вот, чтобы, когда вы говорили «до свидания» нашим телезрителям, ответили на мой вот такой вопрос. Дальнейшие действия. Дальнейшие действия оппозиции или прогнозируемые действия власти. Но я думаю, у вас проще и правильнее будет спросить дальнейшие действия оппозиции. Пожалуйста.
Ну, по-перше, це відвоювати результати по тим округам, де реально є перемога. Сьогодні вже є паралельний підрахунок голосів, є наше бачення, підтверджене протоколами з мокрими печатками, які ми на сьогоднішній день вже зібрали. І ми будемо боротися за кожну перемогу, яка на сьогоднішній день, яку ми здобули по тому чи іншому округу, і якої нас намагаються позбавити. І не лише нас, власне, а українців, які проголосували і дали нам той кредит довіри. Тому зараз відбувається такі війна за кожен голос, по суті.
Безумовно, це оцінка системності тих порушень, які нами були зафіксовані, оцінка впливу цих порушень на результати волевиявлення. І треба говорити про те, що вибори ще не завершилися, вибори ще тривають. Триває, можливо, найбільш відповідальний момент виборчої кампанії, Андрію. Триває момент захисту результатів волевиявлення українців. І ми от допоки Центральна виборча комісія не зафіксує на своєму табло результат виборчої кампанії, допоки усі наші скарги, усі оскарження ходу результатів, ходу голосування і результатів підбиття підсумків не будуть розглянуті судами, говорити про якісь речі неможливо. Але сьогодні вже можна стверджувати про те, що ця кампанія є брудною і з точки зору її ведення, і з точки зору забезпечення прозорості голосування, і з точки зору підбиття підсумків.
Сергей, пожалуйста.
Ну, ви знаєте, я би хотів погодитися із всіма тими оцінками, які надавали міжнародні спостерігачі, об'єктивні міжнародні спостерігачі. Зокрема, от делегація ПАРЄ сформулювала квінтесенцію, як на мій погляд, оцих виборів, що український народ заслуговує на кращі вибори. І це основна ідея, це основна думка, от яку би я хотів підтримати. З одного боку, а з другого боку, я переконаний, ми завжди про це говоримо, про те, що не будьте байдужими, коли ваші права порушують. Повірте, ніхто, крім вас, ваші права не захистить. На жаль, це не зможе зробити ніяка опозиція, це не зможе зробити ніхто, крім вас самих. Якщо ви будете небайдужими, в нашій країні буде жити краще. На жаль, я змушений погодитись з тим, що ці вибори нам не допоможуть жити краще.
Игорь, пожалуйста, слово тебе.
Ну, буквально, чтобы заканчивать не на плохой ноте, действительно, наша страна заслуживает другой власти, другого правления, другого парламента. Поэтому я надеюсь, что вся оппозиция, несмотря на всякие трудности в переговорах, все-таки договорится, подтянет всех независимых мажоритарщиков, всех небезразличных будущему страны, сформирует мощную силу в парламенте, которая единым фронтом будет противостоять и на президентских выборах все-таки покажет Украине, укажет на другой вектор развития.
Хорошо сказал.
Ну что ж, дорогие друзья, я в свою очередь желаю вам добра, любви. Если вы знаете о каких-то нарушениях на выборах, пишите, пожалуйста, нам в социальных сетях. Спасибо тем людям, которые это уже делают. С вами была передача «Альбертейнштейн». Увидимся с вами через неделю. Любви вам. До свидания.